Всім привіт, друзі! Я нарешті вдома, тому зробила собі свіжого запашного карпатського чаю і готова починати вечір. Жмакніть на підписку. Погнали!
У світі, де недоумство та відвага переплітаються, як інь та янь. Два неймовірних героя нарешті вирішили покласти край цій прогнилій системі. Він 33 рази виходив за лінію фронту, а на 34-й лінія фронту просто з**алась в ужасі.
Ну, во-первых, это я поставил Залужного главкомом ЗСУ. Вот как раз подумываю сериал про это снять.
Вона все своє життя нещадно бореться за право нести хуйню, але, здається, не винесла ще навіть половини.
Ну, я людинка теж непроста, знаєте, я в World of Tanks непогано грала, тож про війну не менше вас знаю.
Ти реально така притрушена чи прикалуєшся?
Ця парочка вивезе на більше, ніж всі розпропагандони разом взяті. Дивіться ексклюзивно на каналі База це Х'юстон. Пидун та чудовисько.
Рік тому дивилася це відео і думала, який кумедний діпфейк. А зараз бачу, що останні зашквари Безуглої та Арестовича, і вже сумніваюся, що це був діпфейк. А може, то все було по-справжньому? Мар'яна ось вже пообіцяла стати ютуб-блогером, каже, що обов'язково першим запросить бойового розвідчика Льошку на свою розмову. Ну а поки чекає дружка, вирішила переписати гімн. Гімн України. Послухайте, панове. Розквітає України і слава, і воля, усміхається нам, браття, виплекана доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми вкладаємо нашу свободу і доводимо, що всі ми козацького роду. Мар'яна питає, як вам, друзі? Як вам такий варіант? Можете написати в коментарях. Ні, ну, а що, поради давати щодо главкомів ЗСУ? А чому тепер би гімн не записати? Це вечір, котики, на затравку була Безугла, далі більше, тому вмощуйтесь зручніше, або якщо ви зараз в транспорті, в дорозі, або ще де-інде, будь ласка, прильніть до екранів. Погнали далі.
Шахтер обычный, вам могу сказать одно. Эх, хватит кормить Запад. Вот этими руками, горбом. Мы живем в шахте, сутках. В сутках живем. Кормим их. Сколько можно? Донбасс, он сильный. У него заводы, шахты. Он что, сам себя не может прокормить?
Знаєте, що це? Це Донбас, який в уявленні кацапів ніколи не ставав на коліна. Тепер, щоправда, вставати доводиться, щоб засунути відро в унітаз. Ось так від найбагатшого міста України і до туалетів без води. От мені цікаво, це от вже є перемога русского мира чи ні?
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет?
Без воды. Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем.
Матінко. Закапуємо, людей перетворили на тварин. Реально, ганьба просто.
Писаем мы вот в баночку трехлитровую. Я туда еще сыплю немного соды, чтобы запаха не было. Вот так.
Лайфхаки, яких заслуговують усі, хто дуже хотів повісити триколори в українських містах. Та й про те потякання, що Донбас годував весь Захід, це ж теж дьош.
Насправді ж Донбас не тільки не годував Україну, а й навпаки, був одним із найбільш дотаційних регіонів. Цей міф набув особливої популярності в часи президентства Віктора Януковича. Регіон забезпечував себе сам лише на 40% від потрібної суми. Теза про те, що Донбас годує ще й інші регіони, не відповідає дійсності, бо відпливу грошей із Донбасу в інші регіони не було. Про це свідчить статистика Комітету з питань бюджету Верховної Ради України. Навпаки, найбільші суми дотацій з держбюджету перераховували на підтримку вугільної галузі.
Ну, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Тепер про багатство донбаських шахт щось мовчать. Зате дуже жваво обговорюють, чи не посипався український фронт на Донеччині.
Из-под Курахова можно ли рассуждать на тему того, что фронт на Украине посыпался? Мы так часто задаем этот вопрос, мы так часто слышим, что украинцы страдают, жалуются, мы смотрим на наши успехи, но можно ли происходящее называть рассыпанием фронта?
Да нет, конечно, нельзя. Фронт не рассыпался, украинцы воюют, воюют ожесточенно.
Блін, і тут незручно. Питають, питають вже 3 роки, а фронт чомусь досі стоїть. Ну, відносно стоїть. Але, друзі, будемо відвертими. Донбас вони так і не захопили за всі ці 11 років. І за кожне село росіянам доводиться класти м'ясні загони буквально в промислових масштабах. І поки головний російський зрадник Стрілков Гіркін стерчить у буцегарні, собі на статтю за дискредитацію армії наговорює його старий дружочок, зет-блогер Калашніков.
Наши продвигаются. Но какой ценой дается это продвижение, о чем, как говорится, говорят телеграм-каналы, которые вы, наверное, читаете, тех воюющих и волонтеров. И Павел Губарев об этом говорит, и Евич об этом говорит. Каждый шаг дается ценой страшных жертв. Погибает цвет нации. Здоровые, крепкие, так сказать, мужики.
Ну, про здорових це беззубе чувирло трохи вже запустилося. Чи на росіюшці вже вважають міцними орєшками окупантів на милицях? М?
Вот построили, все, сейчас автоматы дают, броню и надо. Ну как, Олег, вот как это? Вон медик ходит.
Зачем он мне нужен? Я его полгода нахуй не беру.
Вот так вот, чтобы не видели телефон. Мы снимаем. Все, отправка. Все, отправка. Переписывают. И пацаны пошли на штурм сейчас. Сейчас к вечеру пойдут. Ну или с утра. Сейчас их отвезут на Киевку и отправят. Вот так вот. Там вот пацаны. Все, приехали. Просто все, повели оружие получать. Все.
Повели пацанов с костылями оружие получать.
Да, я сниму это.
Обратно придут тоже с ними с оружием.
Броники получать.
Просто О, старый, я, бля, старого жалко.
Рогова.
Так це ж військова хитрість російського генштабу, так би мовити, секретне розпорядження, отримане у спадок від Шойгу. Закінчаться набої, будуть відбиватися милицями. Россия!
Не, ну это пиздец, что прикалываются?
Конченый в рот. Вот люди, да, заключил контракт, вроде все нормально, служил, да. И бой 5 раз выходил, и 2 ранения сильных, и травма головного мозга сильная. Психушка признала В, без оружия. Сейчас мне вешают оружие и везут на передок.
А, травма мозку. Ну, це все пояснює. Ідеальний кандидат для російського війська. Накази виконуватиме без зайвих думок. Може, взагалі без думок. Ну, словом, все як в армії Росіюшки.
30 дней отпуск, сейчас поедет на передок.
Провожу отпуск по ранению, да. Первый Г-15 я проводил тоже на передке. Куда? Хочешь, чтобы зажило все, так вот вам кроссовок могу подарить.
Это пиздец, это просто пиздец.
А якщо хтось відмовиться йти, наприклад, на штурм, його туди відвезуть. В кайданках. Така собі російська версія «Гра в кальмара». Режисер Валерій Герасимов.
Едем на БЗ. Едем на БЗ в наручниках.
А знаєте, ще кому можуть знадобитися кайданки? Це слухачам нового проєкту Ротара чи Потапа. Від початку Великої війни Олексій Потапенко перебуває за кордоном і встиг кілька разів вляпатися в скандали. То з німецькими концертами під афішею «Російське ретро», то з тусовками у дубайських ресторанах в оточенні русських. Але ж от треба віддати належне. Потап не здається.
Бум, що там, нам по хай всі вороги здохнуть, бум, там, в момент, здохне їх президент Just Dance. От тепер dance. От тепер dance. Everybody, ось така перемога. Це перемога.
Перемога, вочевидь, у Потапа не вийшла. Тепер він вдає, що не з України, а зі Східної Європи. Зробив новий проект. Назва відповідна: SLAVIC BALAGAN, ну чи Слов'янський балаган. Одягається як сербський мафіозі, розливає горілку на вулицях Валенсії, чіпляється до перехожих у Барселоні, просить, щоб йому показали Сальвадора Далі. Ну а ще демонструє ідеальні танцювальні рухи. Ну і куди ж без бездоганних потапівських жартів.
Східні європейці люблять гру в кальмара з трьох основних причин.
European love Squid Game for three main reasons. First, people in Squid Games dressed like regular Eastern European guys.
Перша – люди в грі в кальмара одягнені як звичайні східноєвропейські хлопці.
Second, people in Squid Games die as soon as Eastern Europeans.
Друга – люди в грі в кальмара помирають так само часто, як і східноєвропейці.
And finally, people in Squid Game are ruled by a secret group of armed goons, like we Eastern Europeans.
І нарешті, учасниками гри в кальмара керує таємна група озброєних головорізів, як і всіма людьми у Східній Європі.
Approved!
От чесно, друзі, мабуть, і на краще, що Потап не говорить про Україну. Бо таких братів слав'ян нам і так вже тут вистачає. Переживаємо без цього Бората на мінімал. Згодні? Напишіть у коментах. А ось хто точно не переживе без уваги українок, то це наш інший старий знайомий, ватажок усіх вовчиць Олег Винник. Пригадуєте, він організовував концерт у Варшаві. Ну, це було ще наприкінці грудня.
Привіт, мої любі! Нарешті настав той довгоочікуваний момент, де ми можемо наживо зустрітися.
Але потім Винник раптово повідомив, що переносить концерт, так би мовити, з технічних причин. Одразу на квітень. Ну, якщо вважати лише 10% проданих квитків технічними причинами, то, мабуть, так і є. Але ж ні, Олег теж, як і Потап, вдає, що не здається. На День Святого Валентіна чекає всіх вовчиць вже у Празі. А може, швидше було зібрати аншлаг у Києві? Олег, а що сталося? Чого ти не возвращаєшся, так би мовити, до стаї? Наші бійці Європейського культурного фронту поневіряються за кордоном, але свій удар завдає, <laughs> готові, норвезька патрульна поліція. Ось де-де, а на їх офіційній сторінці у Тіктоці я не чекала побачити відео під український шансон. Так-так, панове, таке теж існує.
У морі солодких мрій. Розбите серце я не віддам.
На цьому все. Підпишіться на нас, друзі.